Jedzenie po polsku. Warzywa, овочі. Pomidor, помідор. Brokuł, броколі. Marchewka, морква. Ziemniaki, картопля. Cebula, цибуля. Pieczarki, печериці. Szpinak, шпинат. Papryczka chili, перець чилі. Szparagi, спаржа. Баклажан, баклажан. Ogórek, огірок. Паприка, перець. Czosnek, часник. Cukinia, кабачок. Kukurydza, кукурудза. Owoce, фрукти. Ківі, ківі. Манго, манго. Truskawka, полуниця. Jabłko, яблуко. Pomarańcza, апельсин. Granat, гранат. Ananas, ананас. Brzoskwinia, персик. Gruszka, груша. Banan, банан. Cytryna, лимон. Melon, диня. Arbuz, кавун. Черешня, черешня. Nabiał, молочні продукти. Mleko, молоко. Żółty ser, твердий сир. Моцарела, моцарела. Ser pleśniowy, сир з пліснявою. Ser biały, творог. Jogurt, йогурт. Śmietana, сметана. Masło, масло. Wędliny, м'ясні вироби. Parówki, сосиски. Salami, салямі. Мортадела, ковбаса варена. Boczek, бекон. Szynka, шинка. Pieczywo, хлібні вироби. Chleb tostowy, тостовий хліб. Chleb razowy, цільнозерновий хліб. Bagietka, багет. Chleb żytni, житній хліб. Makaron, макарони. Owsianka, вівсянка. Kasza gryczana, гречана каша. Kasza manna, манна каша. Pierś z kurczaka, куряче філе. Mięso mielone, фарш. Підписуйся та вивчай польську з Polonista Center.